Всім привіт! З вами, як завжди, я Sonic 149. Тож ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Так, якщо ви досі не підписані, давайте підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. А вони, звісно, будуть і цікаві, я думаю. Так, а ми можемо починати. Ось так, у сьогоднішньому відео я буду нібито мером та буду ходити тут усе перевіряти. Кафе, супермаркет, ось ринок, бункер. Куди ми спершу пішли? Дивіться, є кафе. Я вам буду говорити, скільки це все коштувало збудувати. Це кафе. На нього я потратив 12, ну, ні, все-таки 9 мільйонів. Ось тут у нас це все є. Так, чудово. Я на це кафе десь на це все потратив 9 мільйонів доларів. Так. Дайте, куди ж? Ну, а так, от це все дорого, так. І ще плюс тут мій колишній кухар Кріпер рванув. Тому довелося відремонтовувати, а ці лампочки броньовані, ну, я тут за все так нормально заплатив. Воно, правда, офіціанти зараз і працівники цього кафе сидять в бункері, ну воно тут є, існує, як ви вже, думаю, чудово можете бачити на власні очі. Добре. Кафе ми моє перевірили, коштує 9 мільйонів, працює, ну як працює, поки що там працівників немає, далі супермаркет. 15, начебто 15, можливо, і більше навіть. Ні, тут він десь 17-19. Десь так, від 17 до 19 мільйонів доларів. Ось. От тут такі кофтинки, окуляри, штани. Ось тут це все брендова одежа, там Nike, Adidas, Puma, Jordan. Оце все от оригінальне, це не якась там китайська підробка, це все оригінальне, тому це дорого було. І ще це збудувати. Так, найняти працівників, ну, грузчик. Так, зараз ми порахуємо. Два грузчик, поки що два є грузчика. Два грузчика, два грузчика. Значить так, два грузчика, один касир. Так. І ось тут ці всі товари. Дивіться, тут є хот-доги, є сосиски, є морозиво, пиріг, чізбургери, сир, піца, ванільне, полуничне морозиво, якийсь торт з вишенькою, якийсь. Це хто у нас такий кексик чи що, я не знаю. Хто це навіть такий якийсь кексик. Ось такі от напої, так, так.
Морква, що тут яблука наші, якісь капуста, брокколі, щось таке, от таке у нас, помідори, картопелька, далі банани, буряк, грушки, мандаринки, кукурудза, так. О, і дуже дорого я заплатив за ось цей відділ. Тут райські якісь креветки, це величезні рибини. Тут щось якісь молюски чи що, і риба така заморожена. Так, ось тут є сонячні окуляри, це щось теж якісь види окулярів. І тут види і стільців, як ви бачите. Є різні, так, каса. А ось тут у мене є така каса. І тут навіть є сигналізація. Дивіться, ви тицяєте на цю кнопочку. Так, я навіть про таке подбав. Ось ви бачите, отут працюють наші люди. Дуже чудово навіть. Камера, там камера. Так, камера тут, звісно, що є. Там піньята висить. Ця ваза, поличка, якесь таке крісло. Місце для приміряння одежі, одягу. Цей ой, банкомат, каса отам на йому стоїть. Чому? Добре. І 17, ну десь тако 17-19 мільйонів магазинчик. Давайте так, якщо на цьому відео набереться 100 вподобайок та 1000 переглядів, то я віддам ось це все, пороздаю селянинам та будь-кому. І дивіться, якщо ви хочете, щоб ось це от стало сервером, оця карта, якщо ви хочете, щоб вона стала сервером, то, будь ласка, поділіться моїми відео з друзями, поставте вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви й досі не підписані, рекомендуйте. І я ось це все діло зроблю сервером. Так, скину вам IP в YouTube канал і будете заходити та грати, це все буде сервером. Так, я вам реально кажу, це все буде сервером. Якщо це все набереться багато вподобайок, багато переглядів, ось так, це все буде сервером. І дивіться, ви потім можете навіть самі стати цим володіти. Так, якщо ви все виконаєте, то я вам віддам ось це от усе, можу вам віддати на супермаркет. Добре, отаке ось діло. Далі ми пішли до бункеру. Бункер. Бункер у нас коштує десь з 50 мільйонів доларів. Так. Бачите? Він зроблений з заліза. Броньовані лампочки. Охорона. Так. Отут я приймаю дзвінки, сідаю. Не дивіться, чому тут такий телефон, можете навіть не питати.
Ось так. Це все коштує, ось це тут висить. Далі, тут є, типу, така лікарня, медпункт. Ось тут щось можна почитати, ось тут, типу, лабораторії, щось такого, отут. Отут хворий наш лежить, або хворий, ну щось таке. За це теж також оплачено дорого. Далі наш туалет. Не питайте, чому тут наковальня, це після нападу. Вони чомусь залишили наковальню. Ось я і до сих пір не прибрав тут трон, як би так сказати. Ой, умивальничок, туалетний папір. Так. Добре, ігрова. Звісно, це і для дітей розраховано, і для дорослих селянинів теж це все діло розраховано. Ось такі будиночки, так, вони різні, ну бачите, тут трішки різні, ось так от. Добре. Кораблик, така свинка, типу копілочка, баскетбольний м'яч, ось це тут усе сюди ще можна складати. Коробку іграшки, ось це баскетбольне кільце. Так, все, як ви бачите. Угу. І дивіться, якщо на цьому відео набереться багато вподобайок та переглядів, то це може стати сервером, а дещо з цього може стати вашою ж владою. Так, ось це тут наш типу магазинчик маленький. Тут є ось такий от візочок. Для того, щоб перевозити продукти, тут є такий одяг, помідори, картопля, бурячок, морква, морква, бурячок, картопля, помідорчики, ось таке от усе. Так, тут є люди, тут серйозно є люди, як ви бачите. Угу. Ось тут це типу колюча проволока, ось ці от штучки дерев'яні, ось тут якийсь ще дріт. Так, це все охороняється, так, звісно. Я не пам'ятаю, чи це воно звичайне, чи це ТНТ. Ну, я щось сюди з такого клав, тому я його краще не чіпаю. Тут є такий стіл. І, звісно, наше улюблене, всім давно знайоме село. Ой, мільйон мінус я його потратив, вам, думаю, буде дуже цікаво. Не багато десь. Там мільйонів, може, 5, десь так. Так. Це було серйозно недорого його мені зробити. Ні, ну на стіну трішки було дорого. Ні, ну може трошки більше, я вже там нормально не пам'ятаю. Ось тут у нас є щось таке у будиночку. Тут ще новорічні прикраси, як ви бачите. Ну так, трішки затрималися. Ось.
Так, тут є така бочка, ну, як ви бачите, це все тут освітлено. Це усе големи наші улюблені охороняють, так. Тут навіть є колодязь, так. Дивіться, це усе знаходиться типу на острові, якщо я не помиляюся. І, ну, це все огороджено стіною, там є охорона, тому вони живуть в повній безпеці. Так, ну це я вам теж можу віддати потім під владу це село, якщо тут, звісно, набереться багато вподобайок, це стане сервером. І ви будете реально тим, хто ставили на мене вподобайки підписані, та й далі будете ставити, то серйозно я вам це віддам. Дивіться, оце мій будинок. Я не думаю, що я вам його віддам, хоча, ну, не знаю. Я не знаю точно, тому якось так. Дивіться, ось тут мій будиночок. Скільки я за нього заплатив, ну тут це дорожче, ніж те село тут. Як ви тако? 13 мільйончиків, так? Так, відвалив. 13 мільйонів. Спитайте, ну, це разом з меблями. Ось цей дуже, дуже дороге, тому так, ще я на нього дуже багато потратив, тут теж є все таке діло, тому якось так і виходить у нас. Так. Серйозно, ось так оце у нас все виходить. Тут, типу, такого музею, якісь розвалини колишні. І що тут у нас? Контейнер, можете. Ось такий от енд музей. Він невеличкий. Коштує, він не пам'ятаю скільки, але так трохи надо, скільки коштує. Так, тут у нас портал. Я в нього ні разу, якщо чесно, не заходив. Тут таке, тому так, якось так виходить. Ось це тут, де я продаю. Так, це типу на базарі, тут де я повинен продавати. Як ви бачите, ось це є от. Звісно, тут ще є інші місця. От, наприклад, ось тут такі ведмідь був. Ну, це не справжній ведмідь, так ну, селяни називали. Але після блискавки пожежі в селі їх тут всіх не було. Дехто повтікав, і де всі поповерталися. Сосискін. Тут Настя. Микола. Дідун. І Галюха. Так. Отут в неї стояли такі типу батареї, якщо я не помиляюся, то це вони притягли блискавку чи ні, але тут все горіло, якби тому.
Десь так я за це віддав десь. Ну, може, мільйончик. А, ні, ні, ну, ви який мільйон там. Тисяч 15, може, доларів. О, ну дивіться, це ще не зовсім той добудований, типу сарай, типу ферми такої, побільшої вже. Ну, за це я вже залив так, поки що 5 мільйончиків, так, 5 мільйонів за землі блоки, тут ще тварин нічого такого немає, навіть не освітлено, нічого не купував, поки що таке. Ну, поки що я це так, не сильно, то там і ось стояночка там. Тисяча, ні, скільки там? Стоянка, 3000 доларів, так, ось це от усе, от, як ви вже можете бачити. Ага. А ну чекайте, ну. Дивіться, у мене ще тут є таємний один бункер, не знаю, можливо, теж вам його віддам. Ось є така штучка. Літаючий, типу острів, типу корабель, ну щось такого. Тому давайте, будь ласка, я вас прошу, прошу, дослухайте мене до кінця уважно. Скидайте своє відео. Тож, будь ласка, скидайте своє відео. Скидайте ось це моє відео своїм друзям, рідним там і знайомим, всім його скидайте, хай поставлять, і ви поставте вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. А я ще вам, звісно, що хочу зробити це сервером, на якому ви теж зможете пограти разом зі мною. Я вам потім скажу, що вам для цього буде потрібно, аби зі мною пограти. Але спершу нам потрібні вподобайки та підписочки. Так, давайте я хочу вже досягнути 3000 підписників. Зараз в мене 2000. Чекайте, 2189 підписників, якщо я не помиляюсь, начебто так. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки та переглядайте мої відео. Добре? Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Тож ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну тож, всім пока-пока!